Наш наступний матеріал про арт-терапію, яка допомагає вивільнити біль втрати. Виставку картин «Малюю серцем» всеукраїнського проєкту «Жива. Історії справжнього кохання» презентували у Хмельницькому. З-поміж сотні картин, написаних дружинами та матерями загиблих героїв, двадцять три роботи хмельничанок.
Чорнобілі і яскраво сонячні, пейзажі і портрети. Всі ці картини об'єднує почуття кохання, болю і суму.
Найбільше вразило величезна кількість любові в серцях учасниць. Дуже багато тепла і дуже багато ніжності у них в серцях, і кожна із них відкрита до спілкування.
Створювати роботи жінкам допомагали художниці за підтримки благодійних організацій. Зробили все можливе, щоб дівчата, що ніколи не тримали в руках пензля, за кілька тижнів написали унікальні авторські роботи.
Це дійсно про шедевр мистецтва, це дійсно про те, що вони малювали серцем, і кожен, е, кожен штрих, який вони наносили, це те, про що вони не могли сказати відверто, але говорили серцем. Так, вони кричали.
Відвідувачі і учасниці проєкту діляться емоціями. Ледь стримує сльози Олеся Горобняк. Її чоловік Олександр загинув на війні. Без батька зростають два сини. Жінка зобразила коханого у вигляді могутнього дерева.
Тіло його знаходиться в морзі, десь в Дніпрі. І ці всі тяжкі процедури, Д Н К, молекулярна, вони так затягуються. І це настільки виснажує.
А Тетяна Сидорчук втратила на війні молодшого сина двадцятидворічного азовця Владислава. Її намальована серцем картина – це материнська рана.
Журавлі – це ніби наші діти, сини, які відлітають. І мама, яка тримає. І розуміє, що його потрібно відпустити. Але насправді сили відпустити немає.
Україно, моя рідна ненько, омивайся кров'ю й слізьми. Там, де мати любимого сина відправляє до війська, щоб ти була вільна.
Свого сина Володимира пані Галина називає пташечкою. Каже, він був дуже добрим і мужнім. В її роботі вилилося все безмежне горе втрати.
Зобразила тут, от я бачу, побачила себе, от моя дорога залита такою слізьми і всім, і от мій син там, пташечка моя, я його бачу, він живе в моєму серці навіки.
Серед сотні картин, представлених на виставці, двадцять три створені хмельничанками. Жінок об'єднав арт-проєкт, щоб допомогти впоратися з горем.
Тому що я Україна, я витримаю.
Богдан Демчук «Вогник», старший син пані Тетяни, загинув, захищаючи Азовсталь, а молодший вже третій рік після поранення в Оленівці у полоні. Вона закликає жінок бути сильними.
Спілкуйтеся, ми є по всій Україні, гуртуйтеся, допомагайте один одного, дбайте один про одного. Це дуже велика підтримка для нас.
Хмельницький вже сьоме місто, де проводять виставку. Загалом до проєкту долучилися понад триста матерів і дружин загиблих героїв. Ще три тисячі очікують на участь. Заради пам'яті і шани про героїв, які ціною власного життя захистили Україну. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.